Він стояв на скелі. Похмуре небо пливло за горизонт. Вітер розвівав краї його плаща. Тут не було кому судити, тому він прийшов. Гриць. Ругнувся брат, бо це було єдиним способом виразити цей вогонь у грудях. Що вони всі вічно від мене хочуть? Ти месія, ти добрий, ти сильний, надія, опора, повинен. Нічого я натуру вам не повинен. Ви мене взагалі не бачите. Позапихали мені ваші проблеми за пазуху і раді. А я хожу як шалтай бовтай з цим всім, досить уже. Він топнув ногою по траві, але та навіть не здригнулася, навіть образливо. Він думав, що його гнів більш вогнедишний. Він згас, як іскра. У брата не виходило довго сердитись. У серці він все одно любив усіх. Не через культ всепрощення, просто він такий ніжний, творчий і незлопам'ятний. Він сів на траву, відчувши, що ноги тремтять від адреналіну. Ззаду підійшов його барбос, золотий ретривер. Ісус почухав його за вухом. От розумієш, малий, прошепотів він із теплою усмішкою, ну не вмію я сердитись. Ти коли гавкаєш, то хоч вуха закладає, а мій гнів не лякає нікого. Ретривер підсунув морду і облизав Ісуса вологим язиком. Шкода моя, ото ж ти пахнеш, засміявся Ісус, відчувши запах недавньо схрумканого корму. Завершивши з поцілунками, пес склався брату на коліна, а той чухав його. Любов була поруч, навіть коли його щось дратувало. І цього було досить.